Мир вам, дорога церква. Мене не було майже три тижні. Так, я скучив за вами. Коли я в середу приїхав, то мені брати кажуть, що дуже холодно було в церкві, вісім градусів, померзли всі. Ну і вони там працювали над котлами. І мені згадалося, коли ми починали нову церкву на Донбасі, там, після храм-палатки, яку ми провели, ми орендували кінотеатр, кінотеатр «Русь» для того, щоб збиратись там. З серпня ми почали. І коли грудень настав, то в цьому приміщенні було мінус п'ять. І ми збирались на зібрання, зібрання проходило одну годину. Одна, одного разу приїхав з Америки брат, і ми його запросили, він проповідував нас і каже, ще ні разу не проповідував у холодильнику. Дорогі друзі, любов до Бога, і коли збирається церква, не дивлячись на обставини, холод, чи жарко, чи теплота, нас радує те, що ми читаємо Слово Боже. І сьогодні у нас свято, яке ми згадуємо про Біблію. Чому воно важливо для нас? Чому ця книга унікальна? Бо вона каже про Бога і про нас. А скажіть, нам Бог потрібен чи ні? Ми маємо потребу в Богі. І за наше життя ми вже це маємо зі свого досвіду. Якби не Бог, ми кажемо, то що було б з нами? Да? Коли ми читаємо інших, про інших героїв, які описані в Святому Письмі, то ми іноді знаходимо себе. Читаючи про Петра, коли він відрікся від Христа, так смолодушествував. Іноді ми взнаємо себе, коли нам задавали питання, а ти що, також віруючий, в церкву ходиш? Іноді ми казали, та ні, ну я раз був там, одного разу я був в церкві в Братському, це Запорізька область, і мене на вокзал зібрання відвозив один брат, він працював лікарем на швидкій помощі, і ми, коли спілкувалися з ним, він каже, у мене було таке, коли я навернувся до Бога, то прийшов, а там свято якесь було, день народження у когось, ну і, як завжди, випівка, торт. І я відмовився. А йому сказали, ти що, баптистом став? А мені так соромно стало, і я кажу, да ні.
А потім, як відійшов, зразу згадав, як Петро відрікся від Бога. Я заплакав і на наступний раз, коли прийшов на роботу, купив торта і каже, я приніс, бо в мене свято, я дійсно став баптистом. <laughs> Ну. Дорогі друзі, Слово Боже нам потрібно. Я хочу задати вам питання. Хто сьогодні вже читав Слово Боже? Підніміть руку. А хто не читав? Іноді кажуть, що ну, якщо зранку не почитав, щось день не так буде у мене добре. Ні, дорогі друзі, не від цього залежить, а від нашої віри в Слово Боже, яке ми колись читали, ми все маємо в своєму пам'яті, іноді вірші золоті ми наїзусть запам'ятаємо, і вони нам дають силу, коли воно нам потрібно. Дух Святий нагадує нам якраз ці місця із Святого Письма, коли ми читаємо, що воно дуже важливо для нас. Я хочу сьогодні почати свою проповідь з того місця, яке вже нагадував сьогодні Даніл. Це одно із десятків таких золотих віршів, які починаються там Іоанна три шістнадцять, друге Тимофія три шістнадцять, перше Тимофія три шістнадцять, де ну, такі золоті вірші, які нас підбадьорюють і дають нам силу віри в Господа. Я прочитаю <clears throat> другого Тимофію, третій розділ, з чотирнадцятого по сімнадцятий вірші. Тут апостол Павло звертається до Тимофія, ну, так сказати, його учня, якого він в другу свою місіонерську подорож, будучи в Дерві і Лістрі, йому брати указали на Тимофія, і він взяв його з собою. І далі ми знаємо, що Тимофій був єпископом церкви в Єфесі після святого апостола Івана. <clears throat> Так каже традиція, історики наші. Я читаю з чотирнадцятого вірша, де апостол Павло звертається до Тимофія. «Ти ж тримайся того, чого ти навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і на всяке добре діло готова».
Якщо подивитись на саму суть цього вірша, чи цього уривка, що тут апостол Павло каже е, Тимофію? Ну, воно ж також і звертаючись до нас, можна прикласти до себе, що ми знаємо Святе Писання, яке вказало нам на спасіння. Дорогі друзі, це дуже важливо мати знання і віру через Слово Боже ми це отримуємо, що ми спасені. І друге, тут сказано, що кожна людина повинна бути досконала для добрих діл. Для чого? Для цього служить Святе Письмо, Біблія. Як воно діє в нашому житті. То я хочу перше зупинитись на тому, що тут він каже, ти з молоду знаєш Святе Писання. Дорогі друзі, як важливо і є щастя для тих людей, які народилися в християнській сім'ї. Вони з молоду, з дитинства знають Святе Письмо. І це дає їм силу для того, щоб робити як можна менш помилок в своєму житті. Бо Слово Боже, воно діюче, воно живе. І коли людина щось робить не те, а він знає істину через Слово Боже, то його сумління його звинувачує. І зачасту воно утримує від гріха, утримує від якогось недоброго діла, тому що він чув, він знав Слово Боже. Апостол Петро, апостол <clears throat> Павло в посланні до римлян, він е, каже так, коли він розмірковує про гріх людини, і що е, наслідки гріха – це смерть, і він тут торкається і е, язичників, і іудеїв, то він каже, що всі, хто згрішив під законом чи без закону, тобто маючи Біблію чи не маючи Біблії, то кара за гріх є смерть. І він каже, який ж розліччя є від язичника чи юдея. І ось в третьому розділі до римлян написано так. Отже, які переваги мають юдеї, або яка користь з обрізання велика у всіх відношеннях? Насамперед, їм були довірені слова Божі.
Тобто <clears throat> перевага юдеїв і дітей віруючих батьків є в тому, що Слово Боже було довірено їм. Вони знали його, вони чули. І це велика перевага, велика радість, коли це є. В дитинстві, як мене, так і ті, хто у віруючих сім'ях народилися, побуджували вивчати наїзусть псалми, деякі золоті вірші. І це дуже допомагало. І я це відчував, коли я був призваний в армію. І в мене була маленька Євангелія Марка, і коли в мене хитрощу так забрав командир, то я лишився без Слова Божого. А воно дуже мені тоді допомагало, бо я був відірваний від церкви, від друзів, і на перший, на перший час нікого було, не було з друзів там. То, читаючи Слово Боже і моля, молясь, я відчував таку радість спілкування з Богом. А коли забрали, ну, що робити? Я почав згадувати те, що я знаю наїзусть, записувати в блокнот. Так, і дякувати Богу. А потім Господь мені дав повну Євангелію. Мені молодь привезла, і я мав її вже до кінця служби, потім я передав брат, братям. Но воно давало радість життя, силу. І тому апостол Іоанн, коли <clears throat> пише в своєму посланні, він, звертаючись до е, віруючих, називає їх діточки мої, е, він дає таку настанову для дітей в духовному плані, каже, пишу вам, діти, бо вам прощені гріхи. І ті, хто прийшов до Господа, вони радіють, що їхні гріхи прощені. Вони радіють цьому. Коли більше стають по духовному зрісту, вони відчувають вже руку Отця. Коли щось не так зробили, то Він їх наказує. А в Євреям сказано, що якщо Бог любить свого дитя, то Він наказує для того, щоб виправлялися. Да? А тут він звертається так: «Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого». Слово Боже перебуває у вас, ви перемогли лукавого. Через Слово Боже ми маємо силу для того, щоб перемагати гріх, для того, щоб бути переможцями в житті. І так у духовному зрісті. Тому, дорогі друзі, напитуючись Словом Божим, читаючи Його, запам'ятаючи, ми маємо силу для того, щоб жити праведно перед Господом, для того, щоб перемагати. І коли ми знаємо Слово Боже, то Ми йдемо сміливо. Ми проводили якось навчання серія два сім, і коли узнали, там одна, рядом у нас була церква така невеличка, і там були старі люди. Вони попросили, щоб і їм проводили таке навчання. Ми стали проводити, і там є така умова, що дванадцять віршів треба запам'ятати наїзусть. Так, і вони з радістю приходили на це, на ці навчання. І одна сестра каже, я вже маю силу перемагати. Коли ми, це було в такому приватному будинку, церква збиралась, і коли вони виходили, там чоловіки грали в доміно, і вони завжди насміхалися над ними. Ну і коли вона, ми, вона каже, я проходила, мені було соромно, і я так боялась, коли вони щось казали. А після того, як вона вивчила ці вірші, то вона виходить, а вони кажуть, о, іде, свята, ти що, спаслась чи що? І вона зразу те, що написано Іоанна, а я знаю, що я вірю в Бога, да? Відповіла і каже, у мене тепер є сила, і я не боюсь, я йду і свідчу про Господа. <clears throat> Тому <clears throat> ми маємо Слово Боже. Ще важливе із цього тут сказано, що ти, як Слово Боже, яке може зробити тебе мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Дорогі друзі, читаючи Біблію, користуючись її, ми знаємо, що читають Святе Письмо і юдеї, які не визнають Ісуса Христа. Вони знають Старий Заповіт, Тору, вони читають, вони виконують, питаються виконувати закон. А скажіть, користь для життя вічного їм є в цьому чи ні? Вони знають закони, коли вони предстануть на суд перед Богом, Бог по цьому закону буде судити їх. Господь Ісус Христос, звертаючись <clears throat> до народу, коли Він з ними спілкувався, <clears throat> це святий апостол Іоанн записав в п'ятому розділі, він каже так, Ісус Христос: <clears throat> «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Та ви не хочете прийняти, прийти до мене, щоб мати життя».
Червоною такою ніттю через все Писання Старого Заповіту іде свідчення про Месію, про Ісуса Христа. І ці фарисеї, ці книжники, вони досліджували Святе Писання, і вони чекали приходу Месії, коли Бог восстановить царство Давіда, а Ісуса Христа вони не прийняли. А Ісус Христос їм прямо нагадує і каже, що ви досліджуєте Слово Боже, а воно свідчить про мене. Дорогі друзі, ми маємо новий заповіт. Це пряме таке Євангеліє, пряме свідчення про віру в Господа Ісуса Христа і спасіння. Зачасту ми більше роздаємо Євангелія і свідчимо про Ісуса Христа, бо там більше про це написано і написано прямо, що можна зрозуміти. Тому Слово Боже, по-перше, свідчить нам про спасіння через віру в Ісуса Христа. Зараз є деякі єресі, лжевчення, які, признаючи Євангеліє, вони тлумачать, що Ісус Христос – це просто була, була людина, чи Христос – це не Бог. Дорогі друзі, читаючи Святе Письмо, ми маємо спасіння тільки через Господа Ісуса Христа, бо Він взяв гріхи наші на себе. Ну, ідея Святого Письма, вона сильна. Один відомий проповідник Бразилії свідчить, як він навернувся до Бога. Він каже, що мене звільнили з роботи, і я йшов і думав, як тепер буду жити. Прийшов додому, по дорозі мені дали Євангеліє. Я взяв, прийшов додому, вдома було холодно, і він став розпалювати камін. Він не розгорався, він став ці Євангелії виривати листи для того, щоб запалити. І його зір зупинився на Нагорній проповіді, де сказано: не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа може це зруйнувати, а на небі. Його це зацікавило, як же на небі можна збирати скарби собі. І він скаже, я почав читати, я всю ніч читав, і зранку я сказав, я вірю в Бога. Дорогі друзі, ми багато маємо прикладів, коли Слово Боже, Євангеліє змінювало людей. І один брат, мій знайомий, який свідчив, як він прийшов, він каже, я е, поспішав на автобуса, а був голодний, і по дорозі купив у бабульки пиріжки, вона завертула в якусь там, з великої книги вирвала листа, завернула. Коли я почав читати в автобусі, коли їв цей пиріжок, то це було вирвано з Гедеоновської Євангелії, таке велике, свідчення про Ісуса Христа, про Його страждання на Голгофі. Я зацікавився, я знайшов Євангелія, і я повірив в Господа. Дорогі друзі, ми маємо живе Слово, яке змінює нас. І далі тут сказано, що Писання богонатхненне, воно корисне для кожного. І, по-перше, для чого? Для навчання. Дорогі друзі, коли ми читаємо Слово Боже, там вказані принципи нашого життя. Починаючи від відносин один з одним, про бізнес, як треба вести, як треба будувати сім'ю, від чого треба утримуватись, а що треба робити, щоб бути щасливим. І якраз Господь залишає для нас ці книги заповіді. І це не обмеження нас, коли ми читаємо двадцять восьмий розділ Повторення закону, то там сказано, якщо ви хочете бути щасливими, то виконуйте заповіді мої, і я буду благословляти вас. А якщо ви не виконуєте моїх заповідей, які я даю вам, то ви будете прокляті. У вас не буде успіху ні в чому. Дорогі друзі, з самого початку створення сатана побудив людину повстати проти Бога, не покоряючись йому. І від цього йдуть і воїни до цього часу. Дорогі друзі, Господь хоче, щоб ми були щасливі і успішні. І для цього Він навчає нас через Слово Боже, як нам треба жити. І це навчання, воно корисне для нас. Святе Письмо також докоряє нас. І в посланні до євреїв я хочу прочитати записані <clears throat> такі слова. «Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця».
Іноді ми можемо докоряти комусь, а воно ж як двосічний меч, і на, на нас направлено. То, як Христос сказав на горній проповіді, що якщо ти бачиш сучок у гла... в оці брата твого, то бревна витягни зі свого. Так Слово Боже е, нас вчить докоряти. І тут він каже, що проповідуй Слово в четвертому розділі. Затверджуй, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. Дорогі друзі, коли нас докоряють за щось, то ми повинні дякувати, бо нас хочуть змінити, щоб ми краще виглядали в житті нашому і щоб ми вірно поступали в своєму житті. Тут далі сказано, що і для виправлення Слово Боже виправляє нас. І в Слові Божому є і буквально сказано, як воно виправляє, і сказано так, ну, натикаючи, як можна виправити. І сказано, якщо ми робимо добро, то ми збираємо вугілля на голову той людини, яке зло нам робить. І коли одна сестра казала, що я хочу виправити свого чоловіка, він неслухняний, да? А той брат каже, а ти вугілля пробувала на голову класти? Вона каже, вугілля ні, укріп лила. <clears throat> То це не для того виправлення. виправлення. Виправлення, коли ми читаємо Слово Боже, воно торкається нас, і ми бачимо, що ми не такі. І ми виправляємось. Приклад, коли пророк Нафан прийшов до Давида, а він згрішив перед Богом. Він вбив чоловіка і взяв його дружину. То він прийшов і сказав йому притчу від Господа, докорив йому, і Давид признав. Він виправився перед Господом. Слово Боже докоряє нас, звинувачує в інших поступках, і коли ми читаємо, то є шлях до виправлення, це покаяння. Так було з Петром, так було з учнями, які не вірили. Так Фома казав, що не повірю, поки не побачу, а коли побачив Ісуса Христа, почув Його Слово, то він вибачився перед Господом, виправився.
Слово Боже для виховання в праведності. Читаючи Слово Боже, ми пізнаємо, що через покаяння, віру в нашого Господа ми отримаємо праведність Христову. І ми праведні і святі, так дійсно і є. Но є праведність нашого життя, в котрому ми повинні виховуватись, змінюватись. Іноді, коли докоряють комусь із брату чи сестри за її поведінку, вона каже, ну що я зроблю, такий характер у мене. Бог мене зробив таким з характером, і я ну, така і є. Приймайте мене, як я, яка я є. Дорогі друзі, Господь виправляє наші характери. Якщо ми докоряємося Слову Божому, якщо ми виконуємо Його. Ну для цього, для чого це все? Для того, щоб ми були досконалими дітьми Божими, щоб ми відображали образ Ісуса Христа в своєму житті, в своїх речах, в речах, які ми кажемо, в наших діях, які ми робимо, щоб люди, бачивши це все, прославляли Господа. Тому, дорогі друзі, я не закликаю вас читати Слово Боже, щоб поставити галочку, що я щось зробив святе в житті. А читаючи його, задавайте питання для себе. Що я пізнала з цього уривку Святого Письма? Який мені тут урок є? В чому мені треба змінитися? Бо Слово Боже каже, а що я тут познала для підбадьорості, хто є Господь Бог мій? Що я познала про спасіння через Господа Ісуса Христа? Що я нове відкрила про дію Духа Святого? Тому, читаючи Слово Боже, цю Біблію, вона жива, задавайте такі питання. Яка користь мені від сьогоднішнього прочитаного Слова Божого? І дякуйте нашому Господу, Він буде відкривати вам в житті на всі ці пункти, звертаючи нас і для навчання, і для докору, і для виправлення, і для виховання характера нашого, щоб ми дійсно були досконалі християни в нашому житті. Амінь. Я закликаю до молитви. Ми помолимось, подякуємо нашому Господа за Слово Боже, яке ми маємо.